Сучасна війна вже вкотре доводить нам, що чи не усі битви виграють не танками, авіацією чи іншими видами озброєнь, а сучасними засобами зв'язку та організацією війська. Саме вони створюють з великої кількості офіцерів, підрозділів та техніки ефективний військовий організм, який здатний проводити комплексні операції, оборону та рятувати життя. Багато в чому, і це визнають самі росіяни і західні експерти, використання українською армією кращих технологій керування військами давало, дає і буде давати в майбутньому тотальну перевагу над рашистами. А от тепер уявіть, який великий внесок такі технології зробили у часи свого становлення, як сильно вони змінили війну, тактику і загальну успішність армій. Хто і як вперше застосував дідуся радійок – телеграф, і де вперше використали самі радійки. Про це ви дізнаєтеся в цьому відео. Мабуть, всі ми знаємо про перший в історії засіб миттєвого передавання інформації – телеграф. Але для повного розуміння революційності цієї технології давайте згадаємо те, як люди комунікували між собою до його винайдення. Здавна найбільш поширеною практикою зв'язку були в першу чергу гінці. Причому швидкість такого методу була, як ви розумієте, не безмежною. Виходячи з середньої швидкості сучасних порід коней, а саме ними користувалися посланці, темп передачі повідомлення міг варіюватися від 20 до 40 км на годину. Тобто для інформування двох поселень, скажімо, на відстані 1000 кілометрів, треба було трохи більше доби. І це без урахування втоми самого гінця чи коня. Також можна згадати про голубину пошту, яку вперше використали ще в стародавньому Римі. Її, в принципі, вживали аж до Другої світової війни, але цей метод, незважаючи на порівняно більшу середню швидкість птахів, яка становила вже 70 км на годину, ніс незліченну кількість небезпек. Банально, голуба могли б вполювати хижаки. Птах міг би збитися з шляху чи взагалі попрямувати по своїх справах, забувши про місію. І навіть формування великих мереж стоянок для гінців чи збільшення кількості голубів не могло кардинально вплинути на швидкість передачі повідомлення. І ось тут на сцену інновацій виходить Семюель Морзе, громадянин США, що використав багатовікові напрацювання в галузі електромагнетизму та запатентував свій найбільш важливий винахід – телеграф. Взагалі, слово «телеграф» пішло від механізму оптичного передавання інформації, що був створений на межі 18-19 століття французом Клодом Шапом. Він теж дозволяв передавати інформацію миттєво, але суттєво обмежувався кривизною землі і, як наслідок, дистанцією видимості, а тому отримав поширення лише на своїй батьківщині. Телеграфна мережа, що надсилала повідомлення кодом Морзе, вже не мала таких недоліків. Незважаючи на проривну технологію, уряд США не бачив необхідності вкладатися в винахід Семюеля Морзе.
Проте все змінилося у 1844 році. Накопичивши значну суму та залучивши великі інвестиції, винахідник побудував першу телеграфну лінію між Вашингтоном та Балтімором. Вона не була довгою, всього коло 40 кілометрів. Проте перше повідомлення, що містило слова «Що творить Бог», здійснило фурор. Після цього поштові компанії почали використовувати механізм і будувати велику телеграфну мережу. Уряд і досі не сильно цікавився винаходом, а тому розбудова лінії була справою лише приватних компаній. Але й ця ситуація не тривала довго. Менш ніж за 20 років в США почалась громадянська війна. У цей момент військове керівництво і сам верховний головнокомандувач, президент Авраам Лінкольн, стали з шаленою швидкістю цікавитися технологіями, що могли б дати вирішальну перевагу над конфедератами. Телеграф опинився у центрі уваги. Лінкольн, який до цього мав справу з даною технологією, але не був регулярним її користувачем, утворив спеціальний телеграфний відділ у структурі Збройних сил США. Він в перші місяці війни наказав вибудувати лінії миттєвого зв'язку безпосередньо біля фронту, щоб мати змогу отримувати щогодинні звістки від офіцерів, які були більше ніж в тисячі кілометрів від нього. Як розповідали очевидці, президент в часи війни буквально витоптав доріжку від Білого дому до телеграфного центру. Іноді він навіть спав там, а щойно інформація приходила з фронту, він одразу ж відповідав на неї. Північні штати, що були більш технологічно розвинені і індустріалізовані, змогли доволі швидко збудувати сотні тисяч кілометрів телеграфних ліній. Така обширна на той момент система комунікації давала великі переваги над конфедератами, які не мали подібних можливостей. Телеграф надав можливість оперативно реагувати на будь-які зміни лінії фронту на війні. Командування могло миттєво дізнатися про стан та потреби підрозділів, надіслати їм допомогу чи ухвалити ті чи інші накази. Більше того, телеграф дав змогу стабілізувати й політичне життя в період війни. Керівна верхівка, яка тепер могла керувати військами дистанційно, була вільна від щоденних поїздок на декілька тижнів, що давало змогу ухвалювати ті чи інші політичні рішення в самому урядовому серці США. Результати громадянської війни США нам усім відомі. Звісно, не треба забувати й про інші чинники перемоги півночі у війні. Проте телеграф дійсно дав можливість військам федератів діяти більш ефективно, надавати усю необхідну зброю та спорядження, вивозити поранених і навіть покращувати бойовий дух. Так, саме в часи громадянської війни телеграф вперше було використано для підняття морального стану армії. Лінкольн не раз сам напряму писав до солдат та офіцерів з метою донести важливість моменту і підбадьорити їх. Так чи інакше, телеграф хоч і був проривною технологією, але не міг бути усюди. Спорудження телеграфних ліній потребувало довгої підготовки, а тому він не підходив для використання звичайними ланками на передку. Вирішення цієї складної задачі припало на межу 19-20 століття.
І пов'язане було з винаходом радіо. Хоч до цього моменту вже існував винахід Олександра Грехема Белла, а саме телефон, та він переважно діяв на майже тій самій інфраструктурі, що й телеграф. Використання класичного дротового телефону на полі бою було ускладнене, так як будь-яке заломлення лінії або її знищення через артилерійські вибухи унеможливлювало зв'язок. Технологія італійського винахідника Гульєльмо Марконі дозволила уникнути цієї проблеми. Вже на початку Першої світової війни в 1914 році існували перші експериментальні види радіостанцій. Переважно вони застосовувалися на кораблях, так як на великих суднах була можливість встановлення великої за розмірами і вагою апаратури, що працювала б на порівняно великій відстані. Та й практична функція від них була доволі корисною, так як у, припустимо, шторм доволі складно розгледіти сигнальні прапорці кораблів. А от для піхоти радіостанції застосовувалися менше через вже згадані великі розміри механізму. Вже на завершальних етапах війни вони все ж зменшились, але не так сильно, щоб солдати могли тягати їх принаймні на своїх плечах. Це багато в чому й пояснює те, що навіть на великих британських танках Марк 5 не завжди стояли радіостанції, а якщо стояли, то тільки на командирській техніці з порізаним озброєнням. Але навіть вони не могли забезпечити стабільний зв'язок, так як технологія була доволі сирою, ненадійною і недалекобійною. Навіть туман міг відрізати зв'язок вже на відстані сотні метрів. Ситуація змінилася вже після закінчення Великої війни. Ближче до 30-х років в США створюють настільки малі радіостанції, що їх вже могла носити піхота. Відтепер такі пристрої почали називати раціями, а їх дальність зв'язку вимірювалась в 10-20 кілометрів, що надавало можливість передовим ланкам виходити на зв'язок з командуванням, артилерією, медиками вже на самому нулі. Не забуваємо також і про те, що такі портативні рації почали ставити й на авіатехніку. Саме з цього моменту почалась активна фаза використання безпосередньої підтримки піхоти з повітря, яка могла діяти миттєво, виконуючи прохання наземних сил чи не у лічені секунди. Але все ж найкращим, найбільш наочним прикладом важливості застосування радіозв'язку на війні є вторгнення Третього райху в Совєтський Союз. А якщо точніше, найбільші танкові битви на початковому етапі війни між нещодавніми союзниками. Не маючи тактико-технічної і кількісної переваги над совєтськими танками, німці все ж вправно розбивали тяжкі з'єднання. Як приклад, найбільша за кількістю танкова битва в історії, битва під Бродами, стала розгромною поразкою для Сталіна. Величезне угруповання більшовицьких сил кількістю приблизно у 4000 танків, маючи більш швидкі, броньовані та потужні машини, було оточене і вщент знищене німецькими силами, що оперували не більше ніж 800 одиницями техніки. Головною причиною поразки вважається в першу чергу відсутність нормального зв'язку і координації війська, так як в совєтській техніці Повально не було радіостанцій. В кращому випадку засоби безперебійного зв'язку стояли лише на командирських машинах, а от звичайні екіпажі мали просто слідувати за своїм начальством або вилазити з танків і під шквальним вогнем бігти отримувати накази. Я вже не кажу про те, що танкові з'єднання лишалися сліпі і глухі у разі, якщо командирські танки знищувалися чи у них просто виходила з ладу радіотехніка. В такій ситуації вони були паралізовані, так як більшовицька доктрина, як і російська, знищувала ініціативний підхід власного персоналу, а тому ті боялися втнути щось самостійно більше, ніж бути захопленими противником. А німці, у свою чергу, ще починаючи з панцеркампфвагенів других, ставили радіостанції на усю свою техніку, абсолютно усю, враховуючи ще й протилежну від радянської доктрину, що заохочувала ініціативу у військах, знищення командирської техніки не вело за собою таких фатальних наслідків, як у противника. Уроки Другої світової війни були вивчені усіма сторонами минулого конфлікту. Проте наразі в сучасній війні ми все одно бачимо якісну і навіть кількісну перевагу в радіотехніці в ЗСУ перед російськими агресорами. Більш складні засоби зв'язку, що оснащені різними системами кодування сигналу, протидії РЕП і усього іншого, вже показали нам те, як можна нівелювати усі намагання противника знищити нашу систему керування військами. Я вже мовчу про те, що в наших збройних силах у посилених темпах вводяться АСУ – автоматичні системи керування військами, такі як Дельта чи Кропива. А в спарці з Старлінками усе це дозволяє бачити нашому командуванню в реальному часі стан пересування і усю іншу необхідну інформацію про підрозділи і оперативно реагувати на це. А у росіян же, навпаки, йде тотальна деградація засобів зв'язку. Про це вже навіть жалілися деякі кацапські офіцери. Ще з літа 22-го року основним засобом зв'язку в них залишаються китайські недалекобійні незакодовані рації Баофенг. І то видаються вони в таких кількостях, що доступні лише офіцерам. Якщо у вас є бажання, то можете ознайомитися з детальним аналізом Бутусова на цю тему в закріпленому коментарі. То до чого це я? А до того, що не слід недооцінювати радіостанції та старлінки. Якщо ви в черговий раз побачите збір на засоби зв'язку від перевірених волонтерів, донатьте. Повірте, зв'язок – це дійсно те, що згуртовує сили оборони воєдино, дозволяє рятувати життя наших героїв або ж робити з поганих руських хороших. Дякую вам, якщо ви додивилися до кінця. Як завжди, сподіваюся, що ви дізналися щось нове для себе. Підписуйтеся, якщо хочете ще більше цікавого та якісного контенту. А якщо бажаєте підтримати проект, запрошую вас на Patreon. Створення таких відео вимагає багато часу і зусиль, а тому нашій команді буде дуже приємно, якщо ви нас підтримаєте. На вас чекає ще купа цікавого контенту. Скоро побачимося!